Ось у цьому сквері біля пам'ятника Шевченку у липні 1991 року вперше в Кропивницькому, тодішньому Кіровограді, встановили синьо-жовтий прапор. Це зробили члени громадської організації «Рух» за місяць до проголошення незалежності України, згадує голова міського осередку «Народний рух України» Тетяна Колесникова. Розповідає, які події передували цьому.
Підходячи до цього місця, я згадала, як тоді вперше замайорів там жовто-блакитний прапор. Тоді це поєднання жовтого і блакитного, це було майже злочин.
Біля пам'ятника Кобзареві рухівці проводили мітинги. А у переддень 71-ї річниці проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки місто приєдналося до акції «Українська хвиля». Тоді у містах та селах люди, взявшись за руки, створили живий ланцюг. На цих світлинах ви бачите, як це було. Ланцюг став символом єднання українців, говорить Тетяна Колесникова.
Спочатку ми збирались на площі, і коли вибудовувався цей ланцюг, поступово він розходився від площі, він розходився в один і в інший бік, в один бік він розходився до аеропорту, в інший бік в сторону спортшколи, через міст. І через все місто він протягнувся.
Розповідає, акцію організував Народний рух України. Обрали неділю, щоб долучилося якомога більше людей. Довжина ланцюга перевищувала 770 кілометрів. Він починався з Івано-Франківська від Центрального народного дому, місця ухвалення акту злуки, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир до Києва.
Поступово цей ланцюг розростався. Приєднувались навіть ті люди, які не знали про цю акцію. І ті, хто стояли вже в ланцюгу, вони розповідали. І це, знаєте, от йшло якоюсь такою хвилею. Ми розповідали, що саме 22 січня ще 19-го року було підписано цю угоду, цю злуку. Розмови були, що ми таким чином демонструємо, що ми українці, ми за нашу незалежність, за нашу країну, ми за українство взагалі. Це було від'єднання, відмежування від радянщини.
На Кіровоградщині рухівці провели акцію і в селищі Добровеличківка. До 2005 року його вважали географічним центром України. Це світлина того дня.
Готуючись до цього ланцюга, ми купували там якісь стрічки, окремо жовті, окремо сині. Дома якимось чином там їх зшивали самі. Це тоді було дивовижне явище, коли тисячі людей, в тому числі в Кіровограді, Коли люди вийшли, це ж зима, якось там і прохолодно, і таке інше, але не хотілося розходитись. Було таке піднесення і відчуття єдності, що після того ми просто додому не йшли, ми прийшли вже пізно і затемно.
Офіційно в Україні День Соборності відзначають з 1999 року.
Не вірили, що в 99-му це стане державним святом, цей день. В чому я для себе бачу сьогодні соборність? От в мене зараз живе жінка з Покровська. І коли вона живе в нашій родині, я сприймаю це як от той ланцюг, який йде з 90-го року. Це соборність.
Вважає, кожен українець повинен працювати задля соборності і перемоги України. Тетяна Колесникова з початку війни допомагає фронту. Нині в'яже пояси для військових, показує дев'ятий, який зробила за цей рік.
Всі наші сили мають бути соборні, об'єднані для того, про що ми мріємо, чого ми прагнемо до перемоги.
Ольга Склярук, Василь Левицький, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.